Всім доброго дня! Мене звати Лена Храмцова. Я живу в Німеччині двадцять років і на моєму каналі ви отримуєте інформацію про життя, інтеграцію, події, які відбуваються в Німеччині з точки зору позитиву і мого досвіду. Сьогодні будемо розмовляти про юридичні права українок, які одружуються з німцями, і поговоримо про розлучення. Це питання часто ви задаєте на приватних консультаціях, які я проводжу. Будь ласка, якщо потрібно, звертайтеся в приват, під відео є, як завжди, мої контакти. І от це питання особливо мені задала підписчиця на моїй групі в Фейсбуці. Ви знаєте, в нас є група «Фенікс», там ми спілкуємося за допомогою відео, картинок, і хлопці, дівчата отримують якісну інформацію один від одного, яка перевірена і яка є дуже корисною. Ласкаво просимо. Група є закрита, ви відправляєте мені запитання, я підтверджую. Будь ласка, якщо у вас профіль і вас звати Маша, Маша, Наталка, Наталка, Петро, Петро, і немає фото, я вас не приймаю, оскільки я хочу спілкуватися з людьми, яких я бачу. Я дякую вам за розуміння. І так, зараз ми говоримо про юридичні права. Майже два роки війни, і дівчата, які зустрічаються, які приїхали до Німеччини, або хтось до війни зустрічався з німцями, в деяких виходять на фінішну пряму, якщо це можна сказати, іде питання про узагальнення відносин. На що треба звернути увагу? Ми зараз ще раз говоримо про людей, в яких є німецьке громадянство. Якщо ваш чоловік італієць, швейцарець, француз, це, будь ласка, до інших е, законодавств. Я говорю тільки про тих, в кого німецьке громадянство. Для того, щоб одружитися, я не знаю, що треба зробити, оскільки дуже великий ем, бюрократичний такий ем, буде тиск на вас, але якщо ви одружитесь, які права ви маєте? По-перше, ви отримуєте Aufenthaltstitel на рік спочатку. Ще раз, зараз для тих, хто буде писати під відео, я отримала на два роки, на десять, на двадцять п'ять одразу. Кожна земля має свої вибрики. Ви це вже, я думаю, дуже добре знаєте. І коли ви одружуєтеся, деякі дають Aufenthaltstitel на три роки одразу, а деякі дають на рік, потім знов на рік, потім знов на рік. Це означає, що після одруження ви офіційно маєте право три роки залишатися в Німеччині або рік. Ви в цей час маєте право працювати, у вас абсолютно є всі права. Питання, чи буде платити Джоб-центр мені якісь гроші? Не буде він вам нічого платити, оскільки коли чоловік каже, я В радості і в горі з тобою, ото те горе він має і платити. Джоб-центр каже, ви хотіли одружитися. До речі, ви знаєте, що якщо у вас чоловік працює на чотириста євро, йому можуть не дозволити з вами одружитися, оскільки він не сам на соціалі і він ще запрошує людину на соціал. Тому я думаю, що всі розуміють, чому це юридично неможливо. Коли ви одружуєтеся, ви застраховані разом з чоловіком. Давайте такий варіант, що ви одружилися, наприклад, ви не працюєте, так, одразу. Ви будете медично застраховані разом з чоловіком, дитина, яка народиться, також буде застрахована разом з вашим чоловіком. Тут проблем немає. В чому плюси? Коли у вас народиться дитина, вона офіційно буде мати німецьке громадянство, оскільки вона за правом народження отримує це громадянство. Дивіться, якщо українка, да, і німець, то дитина має право на українське громадянство і на німецьке. Подвійно. Зараз ці всі закони приймаються, що так і лишається. Наприклад, коли народились мої діти, в Україні були закони, що можна було тільки одне громадянство мати. В общем, подивіться, коли у вас народяться діти, яка буде актуальна ситуація. Але зараз тенденція така, що два громадянства ви можете мати. Проте, якщо ваша дитина буде хотіти бути Beamte, гос, значить, як його сказати, хто в нас працює на офіційних посадах, чиновники, да, є таке слово, то інколи їм потрібно мати тільки одне громадянство, потрібно буде відмовитися, але це зовсім інша історія. Тому ваша дитина буде німцем. І ви будете опікуном дитини до вісімнадцяти років, тому такий момент потрібно вам враховувати. Якщо ви, наприклад, розлучитесь, ви все рівно лишитеся тут, бо дитина громадянин Німеччини. Наступне. Питання в грошах. Що відбувається? Ваша дитина буде, коли народиться в цьому шлюбі, отримувати е, дитячі гроші, це нормально. Як ви будете фінансове питання вирішувати, якщо ви не працюєте, а чоловік працює? Тут закон вам нічого сказати не може. Це ваша домовленість з чоловіком. Можливо, ви скажете, він буде вам перераховувати якусь суму на ем, потреби, там, їсти, пити, купити, можливо, дитячі гроші. Ваша дитина, якщо вона є громадянином Німеччини або народилася тут, вона буде отримувати, якщо я не помиляюся, це Bundeslandgeld, десь так три тисячі євро від землі належить. Да? Дитина буде отримувати цю суму. Хтось виплачує частково, хтось одразу, ну це треба вирішувати. Так було принаймні сімнадцять років тому, коли моя донька народилася. Може, зараз щось міняється, купа паперів, але я думаю, ви просто можете взнати, коли народиться дитина. Тепер, ще раз про гроші. Все залежить тільки від ваших відносин з чоловіком. Я можу сказати, що Таке питання морально-етичне. Якщо ви не працюєте і фінансово залежите від вашого чоловіка, це вже не рівні відносини. Ви вже не разом, ви вже трошки нижче. Тому це ваша справа, як ви плануєте. Чи ви спочатку будете працювати, навчатися, а потім народжувати дитину, чи ви кажете, я народжую дитину, а потім буду робити кар'єру. Дуже такий важливий момент і залежить від того, скільки ваш чоловік заробляє. Деякі німці кажуть, ти будеш робити Ausbildung одразу і заробляти гроші, твої гроші, твої гроші, мої гроші, мої гроші. І в нас буде спільний рахунок, коли кожен буде відповідно процентуально від зарплати перераховувати. Наприклад, в мене знайомі німці, в них так. Чоловік заробляє більше, жінка менше, загальний рахунок. Все залежить від вас, є багато моделей і робіть, що вам потрібно. Давайте тепер про розлучення. Як то кажуть, коли аварія. Сталася така ситуація. І тут починається, полізли таракани, коли е, оце все кохання, яке було, воно вже не кохання. Зникають гроші з рахунків, е, з'являється, що ви така нехороша, тільки одружилися, або ви хотіли отримати візу. Ну, ви самі розумієте, що розлучення і немає тут нічого доброго. Які у вас є права? А, і страхи. Да? Ще раз, якщо вам потрібна приватна консультація, оскільки в кожного своя особиста ситуація, і те, що я зараз розповідаю, це загальні стандартні такі речі, але у вас, я впевнена, що є щось особисте. Тому, якщо вам потрібна приватна консультація, ви можете до мене звернутися, я вам допоможу. В німців як відбувається розлучення? Кожен має свого адвоката. Це потрібно. Тобто, а можна не мати, не можна. Ви не є людиною, яка ці всі процеси сама може підтримувати, керувати. Це робить адвокат. Адвоката маєте оплачувати ви, а ви скажете, в мене грошей нема. Тоді ви йдете, наприклад, ви вирішили розлучитися. Ви йдете до джоб-центра і кажете: добрий день, я хочу розлучитися з чоловіком. Я ноль. У мене немає нічого абсолютно, оскільки ми вирішили, що спочатку ми хочемо мати дітей, наприклад, я не вчилася, чи я не можу, в мене мови нема, що мені робити? І джоб-центр вам каже, шукайте квартиру. Відповідно, ви всі знаєте вже, да, як джоб-центр працює, відповідно до того, чи ви з дитиною, чи з двома, чи з трьома, і вони вам певну суму оплатять, це ви всі знаєте. Ви можете піти до суда і сказати, що добрий день, я нуль. Вони дадуть вам сертифікат на оплату адвоката. І це оплачує, не питайте мене хто, але це оплачується. І ви йдете з цим сертифікатом, я думаю, що теж джоб-центр це буде платити. Ви йдете, шукаєте будь-якого адвоката по сімейним справам, ви його знайдете в інтернеті і кажете: добрий день, Знов-таки, мені потрібна допомога, консультація. І вам розповідають, ви йдете, стоїте, плачете, і вам розказують, як це відбувається. Після того, як ви вирішили розлучитися, є таке поняття, як Trennungsjahr. Ви маєте прожити один рік окремо з вашим чоловіком. Деякі родини роблять так, в кого великий будинок, вони кажуть, наприклад, я живу наверху, ти живеш внизу. У нас тільки холодильник, там написано, хто кому що належить. Багато родин так живуть, оскільки людина не може, жінка, наприклад, знайти квартиру чи чоловік. Дивіться, ще такий момент. Коли ви розлучаєтесь, то є багато установ, які пов'язані, да, з цим. Наприклад, вам потрібно відправити в Rentenversicherung інформацію, чи ви працювали. Якщо ви е, одружилися і не працювали, то вони враховують, скільки ваш чоловік працював, скільки ви або не працювали, і тоді ви отримуєте пенсію від нього, якісь там відсотки потім, коли будете отримувати пенсію. Тому деякі, наприклад, живуть десять років, там також якась дата, і людина ще більше, жінка отримає пенсію. Якщо ви працювали, він працював, і ви більше працювали, то рахується, скільки ви отримали, і він тоді отримує від вас пенсію. Це все дуже індивідуально. Ви рік окремо живете. Якщо вам немає за що жити, а чоловік ваш заробляє чотири тисячі, і ви з дитиною живете, то Джоб-центр каже: доброго дня, шановний Гер Сміт, ви в курсі, що ви маєте вашій жінці платити Unterhalt і вашому, вашій дитині? Дитині платиться Unterhalt відповідно до Дюссельдорфа Tabelle. Це офіційна таблиця, яка є в інтернеті. Ви можете подивитися, що то таке. Там стоять цифри, скільки заробляє чоловік і скільки він має платити. Відповідно, одна дитина, дві. Там вже все є. Або адвокат це може вам вирахувати, або ви йдете до Югендамта. Якщо ваш чоловік каже, сучка, ти крашена, я тобі нічого не дам, ви йдете в Югендамт, і тоді Югендамт дзвонить до чоловіка і каже, сам ти крашена, по такому-то параграфу ви маєте платити. Це все дуже серйозно. Я можу порадити тільки одне. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, підтримка, оскільки це дуже важкий процес розлучення, і тут ідуть маніпуляції, погрози, і ти ніхто, ти ніщо, і взагалі я тебе взяв з якогось лайна. На жаль, такі ситуації є. Ви маєте право просити про допомогу, і обов'язково у вас має бути людина, яка вас психологічно підтримує. Це, скажімо, якщо ви самі не можете відстоювати свої права, будь ласка, запомніть ці слова. Шукайте того, хто є сильним. В даному випадку сильним є ваш адвокат, є Югендамт і є, наприклад, Джоб-центр, які вас будуть підтримувати. Це все реально, це все можливо. І я впевнена, що Якщо з розумом підійти, то у вас буде нормальний стан психологічний і ви отримуєте гроші, які вам. Я зараз не говорю про тих дівчаток, які приїхали для того, щоб когось оббирати або використовувати чоловіків. Це ем, підло. І ем, ну, я, наприклад, вважаю, що хоча кожен живе по тому, як хоче, карма вона одна, вона когось зачепить, але робіть по совісті, хоча так, ваша справа. Майно після розлучення ділиться п'ятдесят на п'ятдесят, якщо у вас немає контракту. Якщо до того був контракт, то, наприклад, машину він придбав, а ту машину комусь подарував. Тобто це вже такі нюанси, це з адвокатом, скільки ви нажили за тих п'ять років і далі. Якщо ви три роки прожили в шлюбі, то після трьох років ви отримуєте unbefristete Aufenthaltstitel, це означає, що ви маєте залишатися можливість в Німеччині скільки вам завгодно, так, unbefristet, будь ласка. <coughs> Є різні вимоги, коли е, ви маєте знати мову. Думаю, за три роки вже треба буде вивчити. Хоча знаю ситуацію, коли е, дівчинка, в неї було двоє дітей, вона е, зустріла знов-таки свої, розучилася, вона німка, німкеня, да, з Казахстану, і вона знайшла своє перше кохання знов. І хлопець приїхав, в нього були великі проблеми вивчити мову. І от йому продлевали ту візу постійно на рік на рік, оскільки він ходив на курси, ну не давалося йому, хоча він і працював. Через це, ну, є різні моменти, дивіться, звертайте увагу на це, будь ласка. Trennungsjahr я вам сказала, аліменти також сказала. І тепер, до речі, якщо ви ще не відписалися, підписалися на канал, будь ласка, приєднуйтесь, є завжди цікава інформація в мене. Тепер про те, я заберу в тебе дитину. Дуже класна фраза. У мене зразу виникає, знаєте, така картинка в голові, такий чемодан та дитина, його можна взяти, тако запакувати і забрати. Це сама перша така фраза. До речі, дівчат, я цю, чую цю фразу від вас, коли ви мені розказуєте, звертаєтесь до мене за приватною консультацією, кажете, чоловік в Україні, і от жінка каже, я хочу тут лишитися, я не хочу їхати додому, а він каже, я заберу в тебе дитину. Це дуже така класна річ, справді, ну, це сумка, це чемодан, це якась річ така, не знаю, телефон, футляр. Як можна забрати дитину? Е, маніпуляція сто процентів. Дитину вас ніхто не забере. Тільки через те, що хтось, вибачте, німець, а хтось українець, китаєць, японець чи хтось, хтось, ніхто дитину у вас не забере. Якщо вам це каже чоловік, будь ласка, до мене, я вас заспокою, розповім, по якому параграфу, куди його заберуть вашого чоловіка. Дитину заберуть тільки в тому випадку, якщо є безпека, чи, скажімо так, Проблема, так? Дивіться, якщо ви алкоголічка, наркоманка, якщо ви б'єте дитину, дитина ходить в синцях, дитина не, ви нею не піклуєтеся, вона пропускає школу, тоді її не заберуть вас, тоді до вас буде ходити Jugendamt як по святу воду і з вами розмовляти, але дитину не віддадуть чоловіку. Тепер наступний момент. Чоловік ваш працює. Давайте так, ви ж за дитиною дивилися минулих п'ять років, а чоловік працює. Як він хоче дивитися за дитиною, якщо він працює сорок годин на тиждень? Він його відправить куди? Це означає, для того, щоб він мав, наприклад, змогу, можливо сказати, п'ятдесят на п'ятдесят з вами, да? Тиждень у вас дитина, тиждень в нього. Є такі моделі. Німці і німкені дуже класно для себе вирішили, що вони живуть недалеко, у мене вже відео є до цієї теми, різні моделі. І от коли чоловік живе три кілометри від жінки, діти приходять тиждень до нього, потім до жінки, потім так. Німцям це подобається така модель. А просто так, щоб вас позбавити батьківських прав, чи справді через те, що ви іноземка, такого в Німеччині ніколи не буває. І якщо ви кажете, я не зможу нічого своїй дитині дати, вам буде платити Джоб-центр і чоловік. До речі, ви в курсі, да, що коли а, ви рік живете оцей Trennungsjahr і у вас немає грошей, чоловік платить вам також Unterhalt, вашій дитині і вам. Це все рахують адвокати, тому те, що не вистачає, доплатить Джоб-центр, будь ласка, про це можете не думати. Ще раз, маніпуляції, які виникають під час розлучення, це просто від знесилля. І для цього все є пояснення, є спеціалісти, які дадуть вам якісну консультацію. Ви можете звертатися до Діаконі, до Карітас, які вам дадуть консультацію безкоштовно. Будете, може, дуже довго чекати, але вони дають консультації в таких випадках. Вони нічого за вас не роблять, але інформацію вони вам дають. Тому це була інформація від мене. Якщо є питання, як завжди, пишіть мені в приват. Буду дуже вдячна вашим коментарям, вашим лайкам і підписки на канал. Побачимось!